Слава Ісусу Христу! З вами ваші улюблені British U A T V. Нам сьогодні вдалося цього камчатського салмона винести з магазину окупантів. Ми його винесли зовсім незамітно, всього лиш п'ять кілограм. Хотіли винести касу, но наступного разу. Ну що ж, ми зараз будемо його тоді жарити. Слідкуйте з нами, поїхали! Друзі, ну що, ми цього кабана зараз будемо розрізувати на стейки. Перед тим ми почистимо луску, значить, ну що я вам скажу, ем, ми, в принципі, не спалилися. Ми дуже, так знаєте, по-партизанськи забігли, закрутили голову тим окупантам, поки вони там дивилися за одним, ми легенько винесли його з магазина. От. Ну, так що будуть, в принципі, дуже ситі люди сьогодні, гості заїхали. Бандерівці, бандерівці приїхали в гості, але чому б не почастувати окупантським салмончиком? Так.
Леся, дай миску там це. Я висиплю.
Нормально. Нормально, я, я так. Да. Нормально, я щоб
Ай.
Конечно, стіл не почесав. А, стейки потім. Disgusting. Ой, яка лялька буде. Яке м'яско. Червона риба багата на омегу три. Взагалі омегу три треба вживати кожного дня. Ми, значить, вживаємо такі добавки у ви-, у виді капсул, але рибу також треба споживати. Так, обов'язково, хоча б раз в тиждень, намагайтеся споживати рибку. Дуже легко ріжеться салмончик. Зараз ми його ще замаринуємо. Про маринад розкажу окремо. Там будуть і апельсини, і різні олійки. Ми вам покажемо, поділимося, розпишемо в кінці відео. Так що дивіться відео повністю, насолоджуйтеся і будете мати для себе рецепт. Так. Нагадую, що тушка п'ятикілограмова. Тому, як бачите, такі великі стейки получаються. Таким одним стейком можна наїстися, та й можна йти робити що? З, з тими окупантами? Що його можна робити? Сьогодні ми зустріли двох окупантів в магазині. Ми їх назвали, не скажу як, бо будуть блокувати нас, будуть жалітися.
Це правда, да?
Та, але коли ми їх так назвали, вони вдруг замовкли. Розтворилися у просторі магазину.
Хвости піджали, тихенько, голови опустили.
Е, я думаю, що вони ще і, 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 і задні місця піджали, зараз зажали так конкретно. Вони мовчать в Лондоні. Вони тільки в просторах інтернету кричать. А вживу вони зразу щось втрачають дар мови. Коли чують бандерівців, бо вони думають, що ми їх можемо з'їсти. Боже, які тушки.
О, кісточка. Дається чути, але ножик ніндзя подолає все. О, давай, малыш. Да, давай. Є. Ох. Ну що, ще разочок тут. Може, тако з хвостом ми вигубили. Запекли. Хвостатого. Що кажеш? З хвостом кинути.
Я би казав, що хвостик ще відрізати так отой.
Відрізати. Відрізаємо хвостик. Даємо котику. І що, тако може надріжемо?
М, Давай. Угу.
Так, хай замаринується.
Чудово.
Все, друзі, стейки готові. Беремося до маринаду. Let's go! Так, ми зараз стейки. Заберемо залишки м'яски. Будемо готувати. Маринуєте рибки, старайтеся, щоб папір був не дуже потужний, бо тоді розриває м'ясо. Це не бажано. Ти хочеш, Ромео? Давай. Друзі, а ми продовжуємо, значить, рибку порізали. Зараз беремося до маринаду. Для маринаду використовуємо апельсини, паприку, сіль, трошки олії, чорний перець, соєвий соус і отакий от е, новий соус, манго чилі соус. Тобто це все зараз ми закидуємо в стейки і залишаємо нам маринуватися хвилин на двадцять п'ять. Це достатньо буде. Let's go. Розрізали апельсинчик, побавилися ним і пішли. Поливаємо, тако зверху не студаємося. Хай вони там о, стейки питають той сочок.
М, а запах.
У мене вже слюні течуть. О, що, не, не бійтеся. Залийте то від, від душі, друзі. Так, три апельсинчика на п'ятикілограмового салмончика. То є то. То є то, друзі. Хай там він заливається. І що, беремося до спецій, значить. Даємо трохи солі тако зверху.
Щоб не перевертати кожен раз після кожної спеції, ми так посипаємо все, потім перевертаємо і робимо другий раунд. Стейки будемо жарити сьогодні в сітці. Зараз Ромчик уже після зйомки готує BBQ. Вугілля якої країни використовуємо?
Сьогодні англійське вугілля буде.
Того разу використовували українське, але щось трохи воно сильно пахло.
Диміло дуже сильно.
Диміло дуже. Ахметов, будь ласка, зверніть увагу на вугілля, яке ви там з Донецька передаєте.
Та він, він вже, він вже втік, блядь.
Вже втік, та? Та де в Лондоні сидить Ахметов. Я чув, що допомагає, війську допомагає, якби, та. Ті, хто зараз допомагають війську, молодці. Після війни з ними будуть говорити. А поки що зараз кожен корупціонер зобов'язаний допомагати З С У. Кожен, без виключення. Навіть Коломойський, який сидить, і то допомагає. Помагає, ні, як ти думаєш?
Та я думаю, що більше кайде, чим допомагає.
Але він навіть сидить і вспіває красти. Ти це знімаєш, Ромчик?
Ну, звісно.
А, ну нічого. Поділіться, будь ласка, коментарями, хто з олігархів українських зараз продовжує допомагати війську. Ось, дуже буде цікаво послухати. Ми волонтеримо, продовжуємо робити нашу справу, допомагаємо військовим, як тут в Британії, так і в Україні. Тобто, то, що сьогодні ми жаримо BBQ, це раз, напевно, в півроку така можливість випадає. Тому і вирішили зняти контент, друзі. А так ви можете слідкувати за нашим каналом British U A T V, який уже рік існує.
Вже більше, брат.
Більше? О боже мій, як час летить. Значить, за той час ми вже з'їздили декілька музеїв, і військові в тому числі. Так що по можливості будемо знімати різні ролики і розповідати більше вам про життя в Британії українців, які живуть в Британії. Їдемо далі. Ось таке місце. Супер. Дуже добре. Не шкодуйте сіль, бо тому що риба бере солі скільки їй потрібно, вона більше не візьме, ніж треба їй. Паприка теж дуже корисна для організму. Дуже дякуємо.
Дезі, ходи сюди. Ходи сюди, летався. Ну ходи сюди. Ну ходи сюди. Ходи, я тебе поглажу. Дезі. Делі. Ха, ти.
Та там на на на
Та ладно, та е, кажи вже, ти казав, тост будеш говорити, вже не говориш, вже все, вже тікаєш.
Хай там стоїть.
Е, так, робить мені, значить, Ромчик сюрприз, знімає якби бекстейдж. Е, я хотів сказати, що п'ю безалкогольне пиво льох, а взагалі-то я вже три тижні ні грама алкоголю не вживаю. Але так як в нас сьогодні BBQ, то хочеться випити якогось пива. Цей раз от бельгійський льов безалкогольний. Рекомендую. Блонд. Е, я сподіваюся, що власники пива замітять це, що я займаюся рекламою, і напишуть нам зі зверненням, щоб рекламувати їх. І, звичайно, я не проти, вони нам зашлють пару фунтів
Брат, нехай е, купляють, е, нам не те, нехай купляють е, для Збройних сил України.
для того, щоб ми задонатили на З С У. Хотів договорити. Дякую, що поправив.
Дякую. Нехай вони купляють снаряди, нехай завод закривають з пивом, нехай відкривають з порохом. Не з Порошенком, а з порохом.
Так, не, не, не з Порошенком, та, тільки не з Порошенком.
<laughs> Снарядами і все буде добре.
<laughs> Добре.
Ну, кажи, яка процедура?
Так, друзі, а ми готуємося, значить, до маринаду креветкам. Дякуємо нашим друзям, які їх почистили сумлінно, так. Так, друга покажеш?
То мій старший брат Василько.
Привіт.
На здоров'я, брате.
Так. Значить, ми часник даємо в креветочки. Як же без них? Зауважте, в рибку ми не давали. Даємо тільки до креветок. Зараз у нас така специфічна.
Тут такі запахони, просто жесть.
Ох, часникодавка.
Рибка. Е,
Рибка маринується. Креветочки зараз замаринуються. Теж креветки будемо готувати в сітці. Для того, щоб... Щоб що, Ромчик?
е, діло такого роду, що у нас тільки одна сітка, і я не знаю, як, як це, як це все буде, але.
О, по черзі будемо готувати. Я думаю, ми почнемо з креветок, бо риба маринується двадцять п'ять хвилин, креветки маринуються десять хвилин. Так, то поки рибка впитує сочок неймовірно класного маринаду, ми швиденько маринуємо креветочки. Значить, все так само, тільки креветки додаємо чесник. Все, та же процедура. Апельсинчик. Розчавлюємо туди так. Опа, пішли родненькі. Давай, давай, отак як, як Сіабал посипає солью стейки, а я сьогодні поливаю апельсинами креветки. Да. Правда, окуляри не маю. Ну, мені не цікаве життя в окулярах. Так, добре. Солі.
Сіль морська, камениста. То, що треба. В школі не шкодуємо. Значить, трошки соєвого соусу. Супер. Паприки дамо. Ага. І зараз то все перемішаємо. Від душі там сипануло так. Буде смачно зато. Паприки мало не буває. І манго чилі соус. Перше даємо по рекомендаціям Валерії. Добре. Що ми ще не дали? Перцю чорного.
Олію можемо чуть дати, ні?
Олійки чуть-чуть дамо. Чуть-чуть змастимо маринад, щоб не приставало до сітки. Так, перед тим сіточку гарно нагріємо в барбекюшці. Яку вже зараз Ромчик іде розпалювати.
А пиво додаємо алкогольне чи безалкогольне?
Ем, пиво, пиво, пивом розбавляємо ці смаколики. Так. Ага, я ще не полив олійки.
Вже.
Ну, Ромчик, полиєш олійки, бо я вже руки в маринад засунув. Так. Зовсім небагато, зовсім небагато.
Ти мені скажеш, я зупинюсь.
Так, так, на руку давай так.
Давай.
Все, дякую.
Нема за що.
О, змастимо, так, так, так само, так.
Тут?
Все, дякую. О, прекрасно, все чудово. Трошки колиться креветочка. Ну, нічого. Як то кажуть, красота требує жертв, але в цьому випадку смакота теж требує жертв. Ради цього можна потерпіти. Так, супер, супер, все, десять хвилин і розпалюємо вогник. Рухаємося далі.
Куда? Ні, я тут музику накладу.
Братунь, ти.
Ми експериментуємо. Значить, частину креветок жаримо на сковороді, а частину будемо на сітці.
О, а частина буде отак.
Знаєте чому? Бо тому що всі голодні. Так, ну дивіться, як воно гарно припікається, диви. О, отако, отако креветочка має бути. От, ви бачили, вона таким чином буде готова. Отак жарите, коли бачите, що прожарилося. Можете постійно мішати. Воно іншому не мішає.
А ну, давай отак, по- по-шефівськи.
Шеф.
Давай, давай.
Давай, три, чотири. Оба! Оба! І пішов. Оба! І пішов.
Тихо, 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 бо
<laughs> Так. Пішов по-братовськи і частинка пішла вже в мангальчик. Перестарався. Але нічого, запах димку не помішає. Оба! І пішов. Одна впала. Нічого. Їдемо далі.
М.
Я вже хочу того перчику додати.
Опа.
Нормально. Дивись, креветки не тікають від нас. Я їх сам з'їм. М-м. Ой, не їж, ти недобрий. Та ці що ти? Дві минути і ці готові.
Що там, Назарчику, кажи?
Все нормально. Витягуємо креветку з сіточки. Так, хтось сказав, що будуть приставати. Нічого не пристає, дивись. Дивись, як вони виходять, дивись. Диви. Оу, вилітають прям. Бачиш?
Дуже класно, ну? Бой.
Так, достаємо креветки з сіточки. Вони буквально п'ять хвилин жарилися. Дивіться, як легко витягуються. Це все результат маринаду і заздалегідь прожареної сітки на вогні. Все. Приємного апетиту! Їмо креветки і беремося за рибку. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин, рибка замаринувалася. От, бачите, стейки настільки великі, що буквально чотири стейки поставляться на сітку. Тобто зробимо два заходи, там вже менші стейки, вони влізуть. Ще беремо тако інший маринад, заливаємо. Ох, боже мій, слинка тече. Все, а ці чотири стейки ставимо. І let's go! Ого. Все, думаю, буде тримати, правда?
Буде, буде тримати обов'язково.
Тримати, все. Біжимо. Біжимо на гриль.
Що там у нас перчик?
Так, перчик тільки ставимо під низ. Дивимося за ним швиденько, бо він дуже швидко готується. Ось. Ну що, поки ми йдемо дегустувати креветки, які дуже смачно їдять наша родина і друзі.
Та їх уже немає, все.
А, вже немає. Ну, хоч на рибку почекаємо. Ну що, зафіксував? Де, може, хоч одну креветку встигнемо з'їсти?
Такі кучмани, да?
Такі стейки тут реально. Один десь так грам триста. А ти вже знімаєш? Коротше, я, я кайфую. Цей маринад просто бомба. Риба тане в роті. Поки Роман підключав камеру, я вже пів стейка з'їв. Коротше, стейки готові. Перша порція, друга жариться. Ми поки жарили стейки, креветки всі з'їли. Ну, ми зато полосуємо стейками. Все, біжимо.
Друзі, ну, на цьому ми будемо завершувати наш репортаж. Камчатський салмон зажарився, як і жариться окупант в їхніх танках. Тому, дорогі окупанти, ми ще не раз завітаємо у ваш магазин і ще не одного салмончика витягнемо звідти. Тому всім добра, слава Україні, смерть окупантам!
Героям слава!